Вітаю!
Привіт.
На каналі АвтоПрофессор гість особливий, інтелектуальний, неперевершений Максим Розенфельд. Мені невідома інша людина, яка знає Харків краще, ніж Максим Розенфельд. І ми...
Мені відомо.
Що?
<laughs> Мені відома така людина.
<laughs> І ми зараз вирушаємо шукати центр міста Харкова. Мені здається, що люди вкладають в поняття центр багато різних сенсів. Центр може бути адміністративний, там, де зручно влади знаходиться. Центр може бути, врешті-решт, культурний, соціальний,
А також логістичний, туристичний, медичний, науковий і так далі.
логіст... туристичний і так далі. Мені відомий міф харківський, що існує будівля, шпіль якої вказує на геометричний, географічний центр міста Харкова. І ми зараз їдемо подивитися на цю будівлю.
Ну, я б додав тут два слова буквально, тому що коли ви кажете центр, хто, будь-хто каже центр, і про Харків, коли це йде мова, ми розуміємо локаційно, це абсолютно конкретно така якась місце е, центру міста, вибачте за тавтологію, от центр, поїхати в центр. Що це означає? Що якщо ви там живете де-небудь там, на Салтівці, на Олексіївці, на Х Т З, на Павловому полі, для вас зрозуміло, де центр знаходиться. Це не про центр, а це буквально про топонім. Тобто те, що це центральний район міста Харкова, наприклад.
До речі, зараз ми виїжджаємо на Майдан Свободи, ми...
Тому що він свободний, свободно дихається на Майдані Свободі, незважаючи на припарковані авто.
тому що він дуже-дуже великий.
Я хотів все ж таки закінчити думку про те, що ось всі ці риси центру, вони ж є для свідомості містян будь-яких, Харкова, Києва, Одеси, Львова. Вони показують не на географічну точку, якщо так казати, а на те, що ми вкладаємо в це поняття центр. Тобто, якщо ви мешканці там Салтівці, Олексіївки, Павлового Поля, Х Т З, Нові Дома, ви для себе, коли говорите поїхати в центр, ви маєте на думці конкретне місце, тобто конкретну там станцію метро або якийсь орієнтир. Тому що це дійсно це поняття, а не така точка на мапі. Але ми зараз їдемо до точки на мапі.
Так.
Так, поїхали.
Поки ми рухаємося через центр, ми будемо зараз проїжджати так званий Горбатий міст. Теж відома локація.
Угу.
І ми з задоволенням послухаємо Що таке є Горбатий міст?
Насправді, дійсно можна їхати і коментувати все, що ми проїжджаємо. Зараз ми спускаємося по колишньому Білгородському узвозу, зараз узвіз рятувальників. І теж є, безумовно, про це історія, чому він був Білгородський, де Білгород і де, куди ведеться Білгородський узвіз.
До речі, мені це спадало на думку.
Знаєте, цікаво?
До чого тут Білгород? Це ж центр.
Наспра-, насправді ще в ці часи, коли у Харкова не було зовсім ніякого центру, тому що і Харкова як такого не було, була фортеця маленька. Головне джерело питної води була так звана Білгородська криниця. Ми зараз повз неї проїдемо. Вона праворуч, там де автозаправка, і отут такий каналізаційний люк водоканалу знаходиться. Це була Білгородська криниця. І взагалі оця місцевість навкруги – це вже Журавльовка. А до речі, чому Журавльовка? Тому що тут були не лелеки, а тут були колодязні журавлі, оці коромисла, які витягуєш ось ці...
Ух ти.
Ось ми праворуч бачите, оце є місце, де знаходилася ця Білгородська криниця, джерело питної води, і всю воду брали звідси. Спускалися з гори Нагорного району до цієї криниці і піднімалися потім до своїх помешкань з цією водою. І дійсно, це дорога до Білгородської криниці отримала назву Білгородського узвозу. А зараз от ми проїжджаємо по спочатку цієї Журавльовки, де були всі ці колодязі, і вони йшли туди, в північному напрямку, до Журавльовки, яку ми зараз знаємо. І вирулюємо на ліворуч, ми от під'їжджаємо до Горбатого мосту. Навіть зараз, бачите, є такий підйомчик ліворуч на міст, як нібито не горб, але такий підйом. Він назвався колись міст Вознесенський, тому що площа, зараз площа Оборонного валу, донедавна площа Фейербаха, це Вознесенська площа, на якій була Вознесенська церква, і міст, який до неї вів з Нагорного району, називався Вознесенським мостом. Але коли його будували ще на початку двадцятого сторіччя, цей великий транспортний такий зв'язок між двома берегами річки Харків, його побудували з такими трьома великими, як дуги півкола, металевими прольотами, які були конструктивним елементом. І ззовні воно дійсно нагадувало як горби верблюда. І це дало йому прізвисько такого, то Горбатий міст.
Ось ми на цей горб заїжджаємо зараз.
Да.
Ось ми заїхали.
А от те, що ми, до речі, на горб заїжджаємо, це для вас, Юрій, може бути таким автокоментарем. Тому що цей міст дійсно має такий горб підйом. От ми заїхали, піднялися, зараз ми з нього з'їхали.
Їхали.
Чому? Тому що цей міст продовженням є вулиці Чорноглазівської, яка дуже крута, дуже крутим спуском. І коли це були ще не автівки, не Нісани або Тойоти, а коли це були коні, на такому спуску кінь же не може загальмувати, і оцей віз теж не може так швидко загальмувати. Тому для того, щоб примусити, фактично, пригальмовувати заздалегідь, був зроблений такий підйом, як підйом, який був, умовно кажучи, прототипом лежачого поліцейського. Цей підйом і спуск, цей, да, дійсно для того, щоб зробити міст безпечним напроти цього узвозу.
Ось чому там гірб цей. Ось чому.
Це ми виїхали на Героїв Харкова з Вознесенського майдану. Теж взагалі оця вся частина міста, вона має назву Захарківська Слобода або Захарківська частина Харкова, тому що вона не за Харковом, а за річкою Харків. Коли ми по цьому мосту проїжджали, ми опинилися якби то з старого, знов-таки, історичного центру Харкова, ми опинилися в Захарківській частині. Назва ця площа оборонного валу, вона має свою історію. Чому зараз її так перейменували? Тому що дійсно з початку вісімнадцятого сторіччя межі міста опинилися за річкою, за, за Харковом, але тут було побудовано такі оборонні фортифікаційні споруди, люнети вони називалися, які були якби то можливістю захищати в випадку нападку, нападу на Харків воєнного, захищати місто з цієї східної частини. І колись були оці оборонний вал, люнети, значить, на цьому місці. І коли зараз було перейменування, площу Фейербаха перейменували в площу оборонного валу, хоча я впевнений, що безліч, переважна більшість харків'ян не розуміють, чому оборонний вал знаходиться, значить, біля Героїв Харкова, біля Майдану Небесної Сотні, біля цього місця, тому що це був навіть не край міста, це от, от, знов повертаючись до ем, центру, навіть геометричного, географічного центру міста.
Тому що це був край місця, міста.
Звідки рахувати? Тобто, коли це була маленька фортеця, це одна історія, коли це такий практично п'ятачок. Коли це, значить, там за п'ятдесят років воно розширилося, отримало нові муровані або немуровані земляні навіть стіни та вали оборонні, значить, це змінюються межі міста. І оце е, історія про центр, воно про те, що периметр міста, він весь час розширюється, він якось рухається і рухається відносно нього цей самий центр. Тому да, це був кордон навіть, не край, а кордон місця, міста, за ним вже починалася зовсім інша історія. А зараз ми виїжджаємо на зовсім на інший край міста, фактично. Ми вже їдемо цією вулицею, яка раніше мала назву вулиця Петінська, зараз вона Георгія Тарасенка. Тривалий час це була вулиця Плеханівська в Харкові. І ми під'їжджаємо до нашої точки мети нашої подорожі, подорожі, да, до цього, умовно кажучи, геометричного, географічного центру Харкова.
Подорожі. Ось ця будівля. Мені відомо, що це Сталінка, що це був кінотеатр «Родіна», вибачте, і він мав шпіль. І цей самий шпіль, як е, вважала багато харків'ян, цей самий шпіль обозначав геометричний центр Харкова.
Да.
Ну, насправді, це дуже умовно така штука. Я вже казав про те, що залежить від того, як рахувати і де знаходити межі Харкова, тому що центр визначається межами Харкова. А насправді ця будівля, вона була в п'ятдесяті роки зведена, коли була така в Радянському Союзі взагалі мода на шпильові отакі будівлі, тому що в Москві було побудовано сім таких знаменитих, відомих високих хмарочосів, тих радянських, зі шпилями. І ця мода пішла кочувати по різних містах не лише Радянського Союзу, а навіть там і за кордоном, тому що восьма така, восьмий такий хмарочос – це подарунок Радянського Союзу Варшаві, палац науки, техніки і творчості, який багато років варшавяні і поляки хочуть цей подарунок повернути тим, хто дарував. А в Харкові було задумано декілька таких великих будинків з шпилем. І пішла така мода, дещо декілька їх дійсно побудували. Перш за все, це відомий будинок зі шпилем на Майдані Конституції, будинок зі шпилем напроти е, парку Горького, який зараз називається Центральний, до речі, знов про центр, де центр і де центральний парк. А, і ось цей будинок зі шпилем, який знаходиться на перехресті зараз вулиці Тарасенка і вулиці Молочної, Кірова і Плехановської тоді. І, але е, оскільки після смерті Сталіна е, Хрущов оголосив боротьбу з архітектурними надлишками, то, значить, всі ці надлишки архітектурні, вони прибиралися. Цей шпиль прибрали вже сильно після Хрущова, вже в наші часи, але ми знаємо, що шпиль там був, що був увінчаний п'ятипроменевою зіркою. А насправді я знаю, що це не є, якщо бути занудою душнілою, це не є геометричним центром Харкова, тому що визначається це дуже просто. Береться мапа, на мапі описується коло, і центр цього кола – це буде точка равно віддалена, центр кола від меж.
Чудово. <laughs> Максим, а як саме визначити геометричний, географічний центр міста?
Ну, це задачка з геометрії. Просто треба окреслити навколо Харкова його меж коло, і центр кола буде геометричним центром. І от якщо ми дійсно зробимо це, от, на як на ілюстрації, то ми побачимо, що центр буде знаходитися біля цього кінотеатру, колишнього кінотеатру «Родина», але все ж таки зовсім в іншому місці.
Обов'язково зробимо.
Да. Але е, далі треба продовжити розмову. Якщо говорити про центр міста, то залежить від того, який час місто мало які кордони. Все почалося для Харкова, коли це була Харківська фортеця. І Харківська фортеця – це фактично цей п'ятачок, університетська гірка і поруч з нею. І в самому центрі тієї старої Харківської фортеці з тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року заснована, була Успенська церква з дзвіницею. І якщо нам потрібно такий візуальний історичний, історичний центр міста, то от дзвіниця, Олександрівська дзвіниця Успенського собору – це є такий центр міста Харкова.
Мені здається, там ще якийсь, якийсь рекорд, вона там біля ста метрів заввишки. Ні, не ста, ну скільки?
Е, вон, до ста, до ста метрів, але це не рекорд, але це одна з найвисокіших був дзвіниць у колишній Російської імперії.
До.
Навколо цього є навіть легенди, анекдоти, як так сталося, що вона стала вище, ніж колокольня дзвіниця Московського Кремля.
А це зараз актуальна тема.
Поїхали. Ну і є ще одна, насправді, така байка-анекдот і загадка харківська про центр Харкова. Але не географічний, не історичний, не геометричний, не логістичний, все таке інше. Є така легенда, я її часто раніше задавав таке питання на своїх екскурсіях, що якщо ми стоїмо отут на університетській гірці, да, біля цього оглядового майданчику, ми знаходимося між трьома головними харківськими церквами. Між Успенською церквою, Покровською церквою і Благовіщенською церквою. І загадка в тому полягає, що якщо знайти точку центрально рівно віддалену від цих трьох харківських церков, стати в цьому місці, то буде вам там максимально хорошо, добре, і це буде таким місцем силами, яке не тільки надихає, а й надає сили. Теж задачка абсолютно з геометрії. Це задачка не на те, щоб так подивитися, а де між ними цими е, трьома церквами така рівновіддалена точка центру. А насправді це задачка з того, як накреслити, намалювати трикутник тих цих трьох церков, намалювати навколо нього коло, щоб воно було описано навколо трикутника, і центр цього кола це буде на відстань радіусу равно віддалена точка від цих трьох церков. І знаєте, де вона знаходиться? Прапор. Український державний прапор точно знаходиться в центрі кола, описано навколо трикутника трьох харківських церков Успенської, Благовіщенської і Покровської.
До речі, один із найбільших цей прапор.
Він найвищий в Європі навіть, а не лише в Україні.
О, ну зараз чомусь сам прапор якийсь маленький, мабуть, такий зимовий, зимовий.
Тому що в, так, в таку погоду повітряну і таку штормову вони підіймають маленький прапор для того, щоб не було різкого пориву і небезпечних становищ.
До речі, я був відвідувачем екскурсії Максима. Раджу, дуже цікаво, дуже популярні екскурсії по Харкову. Я тільки не знаю, Максим зараз мені скаже, мабуть, зараз не сезон.
Зараз не сезон, зараз потрібно якось або в машині, як ми з вами, або в приміщенні в різні розмови про Харків і не про Харків, тому що дійсно хочеться, щоб з комфортом гуляти, а не мерзнути на вулиці під снігом.
Долучаємось до глядачів, відвідувачів Максима Розенфельда. Підписуємося, ширимо, ставимо вподобайки на YouTube-каналі АвтоПрофессор. Мені дуже цікаво, що у Харкові вам би хотілося подивитися.
Далі буде.
До зустрічі!
До зустрічі.